Запрошуємо в магазин "Меблі Оскар Плюс", де на вас чекає великий вибір меблів на будь-який смак. Щоб покупка була приємнішою і порадувати себе на великодні свята, пропонуємо вигідні умови від банку ПУМБ. Ви можете придбати омріяну річ та сплачувати зручно. Наприклад, диван "Флорида" лише на 3 місяці буде мати таку ціну з одноразовою комісією 500 гривень. Бажаєте розділити на більший період часу? Є пропозиція на 6 місяців, де лише 3% плюс 500 гривень одноразова комісія. До всього, без зайвого навантаження на бюджет, ми безкоштовно доставимо меблі прямо до вашого дому, по бажанню заносимо та збираємо. Величезний вибір різних меблів саме у нас, в магазині "Оскар Плюс". Приходьте за адресою вулиця Незалежності, 63 або телефонуйте. Працюємо щодня без перерв та вихідних для вас та для вашого комфорту.